Доброго дня, ДУЖЕШОРТ огляд на такий вже сегмент електричних комерційних транспортних засобів. Бачите, зараз покажу, як якраз по ним більше попросили, тому що в загальних оглядах невеличке місце їм приділяю. Дивіться, приїхали EV80 Maxus з Європи. Це авто зроблено для Європи, з європортами, з євровимогами по безпеці. Є зараз пасажирський отакий бус на 9 людей, величезний об'єм, там 3,6 метра всередині будки. Три людини спереду сідає. Отак це виглядає спереду три людини, і тут вже сидіння, хто як пересуне собі, можна взагалі їх прибрати за там 3 хвилини. Ззаду ворота, спереду дві зсувні двері. Maxus Deliver 3, вони є в короткій, в довгій базі. Нова пошта розвозить багато їх. На нову пошту забирають. Машини від 17 грошей, коротка база, до 19 довга база є з дуже гарним пробігом, там 24 тисячі всього. Тут щось біля 50 тисяч пробігу на цьому бусі. Стан дуже гарний. Донфенг є такі два нових буси без пробігу, 240 запас ходу і 5 кубів на 1,1 тонну ваги. Ну і це вчора приїхала така машинка цікава, теж на базі EV80. Кузовок алюмінієвий з причіпним. Стан класний, там щось 30 пробігу, щось стається таке. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе. А, вибачайте, по цінниках. 21 500, цю ціну вже сказав. Це 21 тисяча нових два буси є по 21, це 21 тисяча. Під замовлення може бути дешевше, але треба попереднє замовлення і передоплата якась. Гарного дня, бережіть себе.